Мене хоча б не з Volkswagen роблять.
У мене хоча б поворотники працюють.
Ну, і в мене хоча б Passat не мій брат.
То я не купляю машину за останні гроші.
Зато мене не куплять пенсіонери.
І я не купую 320, не вдягаю її в М-пакет.
У мене хоча б не повний привід.
А я не задньопривідна. Зато я не п'ю кожного ранку каву на сервісі.
Зато мені не возять мішок бульби на дачу.
Так то зручно.
Ну, це кончено.
То зручно.
Від мене кайфують.
Ти попробуй з'їхати на дачу в тих болотах.
Ну, від мене кайфують, лишають задоволені.
Ну, то ти там ригнеш зразу.
На мені хоча б не таксують. Аля.
Я хоча б не продаю свою машину одразу після її покупки.
Тому що мене хоча б можливо продати.
Ой, через рік?
Одразу після покупки.
Мінус 200 тисяч. Миль.
Кілометр. У мене хоча б бездротовий CarPlay є. І мене хоча б любить мій власник. Я хоча б дарую емоції. Я хоча б не доливаю стільки масла.
Доливаєш.
Докажи.
У мене БМВ їсть масло. Я хоча б не доказую всім, що БМВ – це емоція.
До речі. Ауді, в принципі, нічого доказати не може.
Та, я хоча б не включаю спортрежим на кожному світлофорі.
Зато мене хоча б є.
У мене і так машина їде без спортрежиму.
Зато мене хоча б коробка не пінається.
Ну, а в тебе в спортрежимі весь час. Взимку на дорозі не молюся. Я хоча б не жертвую своїм комфортом заради спортивності.
Я хоча б вмію збалансувати спортивність і комфорт.
Репить, репить, чек горить. Тільки мерзнеш на СТО.
Зато в мене є Спорт Плюс.
У мене є преміум плюс.
Опа.
Ова!